Запитання до ультри, по суті, питань нема, скажімо так, комплект кльовий, штанга у нас низ, середня карбон, тобто легенький, комфортний, катушечка в базі 28, получається максимально у нас він прокачаний, скажімо так, багато програм, тобто ультра як ультра, всі, хто знають, беруть і працюють. Крім того, скажімо так, станом на сьогодні діє акція, коли при купівлі ультри у нас, нагадую, іде отака катушечка в подарунок. Бренд і дистриб'ютор в Україні, бренд Nokta і дистриб'ютор Nokta в Україні потурбувався про свого користувача і, скажімо так, продовжив акцію. SX 35 велика, бомбезна, скажімо так, катушка. Відносно того, які найближчі конкуренти, на мою думку, скажімо так, найближчий конкурент це або KC X45, ну, тому що він все-таки профприлад, хоч і не підводний, і Скоре 2 виходить, Скоре 2, Скоре 3. От, як на мене, вони будуть певними моментами кращі, але цей в своєму дивізіоні доволі, ну, один з топових, скажімо так. Дякую за увагу.